Кожен майстер шукає свій універсальний набір фрез, яким він зможе закрити потреби будь-якого виду манікюру. Давайте розглянемо, які фрези є універсальними. По-перше, вам знадобиться фреза для зняття штучного матеріалу. Синя насічка є найуніверсальнішою, тому що нею ви зможете зробити зняття як м'якого, так і твердого матеріалу. Також необхідна фреза для обробки кутикули. Полум'я вважається найуніверсальнішою фрезою. Якщо ви робите комбінований манікюр, ви використовуєте ножички, і після цього для гарного блиску і чистої кутикули вам потрібно використати полірувальник. Якщо ж ви робите апаратний манікюр, то тоді замість ножничок вам знадобиться фреза для зрізання кутикули. Це куля або циліндр. Для важкодоступних місць використовуйте конусну фрезу. А також після манікюру для випилювання натурального нігтя зсередини і формування гарної арки вам знадобиться ось ця чудова фреза для цих задач. А тепер розглянемо детальніше їх в роботі. Так виглядає наш набір, в якому ми бачимо необхідні фрези для будь-якого майстра, чи то новачка, чи то досвідченого. Давайте разом зробимо корекцію. Ми маємо один пошкоджений нігтик з тріщиною, тому нам знадобиться конусна фреза для випилювання цієї тріщинки. Але спочатку ми беремо фрезу для зняття штучного матеріалу. Вона йде в формі кукурузки з синьою насічкою, з гарно заточеним абразивом,
який легко справляється з будь-яким видом матеріалу. Після зняття ми бачимо нашу тріщинку. Вона досить глибока, але край, який чіпляється, нам треба підточити. Якраз для таких задач ідеально підійде конусна фреза, яка чудово дістає до важкодоступних місць.
Завдяки її формі та синім насічкам ми зможемо зробити якісне випилювання відшарувань та обережно підійти до тріщинки, для того, щоб її також обережно випилити.
Далі переходимо до обробки кутикули, використовуючи гостре полум'я, яким ми можемо гарно вичистити підкутикульну зону.
Після полум'я ми можемо зрізати кутикулу і обробити бокові валики фрезою куля або циліндр. До прикладу, я взяла фрезу куля з червоними насічками.
Нею ми можемо обережно зрізати кутикулу і обробляти більш тонкі і чутливі ділянки шкіри.
І беремо конусну фрезу,
завдяки якій ми можемо обробити вже більш грубі ділянки шкіри. Наприклад, вона ідеально підійде для обробки бокових валиків.
Ось такий результат маємо, але для того, щоб прибрати дрібні нерівності шкіри і придати їй глянцевого вигляду, нам на допомогу прийде полірувальник. Він шліфує, підчищає шкіру та робить її блискучою. Тепер шкіра, кутикула та бокові валики гарно оброблені. Можемо тепер переходити до покриття і нарощування нашого нігтика.
Ось такий результат ми маємо. Тепер нам знадобиться фреза для випилювання натурального нігтя зсередини. Так як ми нігтик нарощували, у нас з'явилася ось така сходинка, яку нам необхідно прибрати. Для того, щоб робити опил арки, випилювати натуральний ніготь або прибирати ось цю сходинку, для цих всіх задач ідеально підійде ця фреза. До того ж вона має тупий кінчик, тому не пошкодить шкіру. В результаті ми отримуємо гарний, якісний та чистий манікюрчик, як ззовні, так і зсередини.
До речі, всі ці фрези я знайшла в одному наборі, який вже потурбувалися сформувати бренд Nisima. І як ви знаєте, набори купувати вигідніше, тому скоріше переходьте і робіть замовлення. А я рада була поділитися з вами цією корисною інформацією.